Ані дня без атаки та прильотів. З початком холодів окупанти озвіріли ще дужче і щодня атакують українські міста. Багато влучань та поранених серед цивільних. 21 листопада рашисти знову вдарили по Україні, застосувавши міжконтинентальну балістичну ракету по Дніпру. Що знову накоїли рашисти та яка ситуація в містах України, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія вранці 21 листопада знову атакувала Україну ракетами. Спершу тривогу по всій Україні оголосили вночі. Військові повідомили про загрозу балістики, але згодом уточнили, що злетів МіГ-31К та літаки Ту-95. Близько 6:30 перші ракети увійшли у повітряний простір країни. Окупанти запустили крилаті ракети. Вони маневрували між областями. Зрештою, вибухи пролунали на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак у своєму телеграмі. Він зазначив, що агресор масово атакував область. Інформація щодо наслідків уточнюється. Попередньо відомо, що пошкоджено промислове підприємство у Дніпрі. Також у місті сталося дві пожежі. А уламок збитої ракети повис на дротах лінії електропередач. Згодом мер міста Борис Філатов повідомив, що у Дніпрі в результаті обстрілу постраждала будівля центру реабілітації інвалідів. Також зруйновано котельню, вибиті вікна. Інформація щодо постраждалих ще уточнюється. Згодом у повітряних силах заявили, що Росія запустила по Дніпру міжконтинентальну балістичну ракету. Пуск здійснили з Астраханської області. У мережі навіть з'явилися кадри з імовірно моментом удару міжконтинентальної ракети по Дніпру. Також по місту вдарили кинджалом та 7 крилатими ракетами Х-101. Загалом сили ППО знищили 6 ракет Х-101. Інформація про жертв та постраждалих на момент запису випуску не надходила. Крім того, вночі російська армія била по Нікопольщині, райцентром, Покровській та Червоногригорівській громадах. Окупанти застосовували артилерію та РСЗВ «Град». Люди, на щастя, цілі. Через масовані пуски ракет о 7:30 у Києві, на Київщині, Одещині, Дніпропетровщині та Донеччині за вказівкою Укренерго застосували екстрені відключення світла. Також місцеві обленерго попередили про аварійні відключення у Чернівецькій, Полтавській, Житомирській та Сумській областях.
За кілька годин екстрені відключення світла скасували. Втім, на межі блекауту через російський обстріл Запорізька АЕС. Про це заявили в Міненерго. Там уточнили, що через російський обстріл нині повністю знеструмлена одна з двох ліній живлення окупованої станції. Станом на зараз ЗАЕС з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередач. У разі відключення останньої лінії відбудеться повний блекаут. Енергетики зможуть почати відновлювати живлення станції, коли це дозволить безпекова ситуація. Нагадаємо, що 20 листопада був день масової паніки. В соцмережах розігнали інформацію про масований обстріл. Зокрема, телеграм-каналами поширювалася інформація, що окупанти хочуть вдарити по Україні балістичною ракетою середньої дальності РС-26 «Рубіж». При цьому одні джерела вказували, що це буде тестовий запуск з полігону Капустин-Яр в Астраханській області. Інші, що це буде бойовий пуск. Хоча офіційних даних, які могли б це підтвердити, не було. За даними повітряних сил, Дніпро атакували в тому числі міжконтинентальною балістичною ракетою з Астраханської області. Втім, чи це була ракета «Рубіж», наразі невідомо. 20 листопада паніка підсилювалася тим, що посольства кількох країн, а саме США, Іспанії, Італії, Греції, Німеччини, Казахстану та інших, оголосили про припинення роботи. А дехто навіть радив своїм громадянам залишити країну. Мовляв, саме цього дня є загроза масованої атаки. І так і хочеться запитати. Третій рік повномасштабної війни. Чи був в Україні хоча б один день, коли загрози атаки не було? Водночас про заявлену ракету «Рубіж», якою так залякували українців, у мережі мало що відомо. Військові експерти припускали, що серед характеристик, які є доволі вірогідними, стартова вага рубежа коливається в межах 40-50 тонн, дальність до 6 тисяч кілометрів, оснащення у вигляді чотирьох роздільних бойових блоків потужністю 0,3 мегатонн, кожен аналогічний тим, які використовуються у РС-24 «Ярс». Згодом таки на паніку в соцмережах відреагував очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Він нагадав, що росіяни робили запаси ракет на серію обстрілів України протягом кількох місяців. Це стосується ракет Х-101, які вони продовжують виготовляти, а також калібри і балістики. І додав, що для обстрілів УРФ дійсно готова авіація, запаси ракет на аеродромах стратегічної авіації, а також складах готові і кораблі.
Відповідно, це потрібно розуміти і завжди тримати в голові, структурам продумувати заходи безпеки, людям реагувати на тривоги.
Крім того, Коваленко згодом ще раз наголосив, що про плани РФ масово атакувати Україну в холодну пору було давно відомо всім. Про те, що росіяни мають в своєму арсеналі різні типи ракет, також відомо. І, власне, 20 листопада росіяни інформаційно намагаються хитати панічні настрої на фоні закриття посольств. Посіяти паніку усіма цими заявами – це також є частиною війни. Коваленко зауважив, що плани росіян відомі силам оборони. Протидія є і буде. Водночас керівник ЦПД порадив українцям спланувати свій час і підготувати до себе безпечні місця на випадок тривоги, прорахувати маршрут і час, за яких до цих безпечних місць можна дістатися. Також важливо стежити за офіційними повідомленнями, зокрема повітряних сил. Згодом на масову паніку таки відреагували і в Головному управлінні розвідки України. Там заявили, що країна-терористка проводить масовану інформаційно-психологічну атаку проти України. Ба більше, виявилося, що месенджерами та соціальними мережами нібито від імені ГУР розповсюджується повідомлення про загрозу особливо масованого ракетно-бомбового удару по українських містах 20 листопада. Але всі ці заяви, повідомлення, масові вкиди у соцмережах Фейк.
Дане повідомлення – фейк, воно містить типове для російських інформаційно-психологічних операцій граматичні помилки. Закликаємо довіряти інформації лише з офіційних ресурсів та від речників ГУР МО. Ворог за неможливості підкорити українців силою вдається до заходів залякування і психологічного тиску на суспільство. Просимо бути пильними та стійкими. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, безпечніше перечекати в укритті. Втім, закликаємо не піддаватись панічним настроям.
Крім того, російські засоби масової пропаганди після брифінгу речника Путіна Піскова повідомили, що у Кремлі не коментують попередження посольства США про можливу ракетну загрозу в Києві. Отож, чи є загроза нових ударів по Україні? Так. Чи є ті, хто штучно розхитує ситуацію в Україні, щоб посіяти паніку серед народу? Так. Але врешті-решт 21 листопада 2024 року, в 1002-й день повномасштабної війни. Скоро 3 роки, як ми протистоїмо російській агресії, і ми вже давно мали звикнути, що окупанти не мають ніяких правил. Їм байдуже на жертви будь-які правила війни чи договори. Єдине, що ми маємо робити – реагувати на тривоги та підтримувати Збройні сили. Щодня невтомно до того дня, поки не настане перемога. Готовими треба бути завжди, щоб потім порадіти, що підготовка була марною. Водночас вже під час запису стало відомо, що БПЛА атакують Ахтубінськ Астраханської області.
Девки. Ё. Сыр. А что не сбивают? Вон летит, летит, летит.
Вон летит. Бац.
Часто так будет, да?
Пролетит, вон она.
Где летит?
Над домом сейчас пролетит.
Ну а враховуючи, що була інформація, що саме звідти по Україні було запущено міжконтинентальну ракету, то...
Совпадение? Не думаю.
От і ми так думаємо. Але знову ж таки, інформація потребує підтвердження. А як минула ніч та ранок у вашому місті? Напишіть нам у коментарях, підпишіться на наш канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе та своїх близьких, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Це може врятувати життя вам та вашим рідним. До зустрічі!